Так, діти, сьогодні ми з вами розбираємося із задачею про правильну послідовність е, дужок. Умова задачі звучить наступним чином. У програму вводимо послідовність дужок. Необхідно визначити, чи є ця послідовність правильною. Правильна послідовність дужок – це рядок, який складається лише із символів дужка, де кожній відкритій дужці відповідає закрита дужка, причому того самого типу. Потрібно враховувати, що порожня послідовність дужок є правильною. На екран ми виводимо повідомлення так, якщо послідовність введена з клавіатури правильна, і ні, якщо неправильна. Для прикладу, може бути послідовність ось така, це в нас буде правильна. Послідовність може бути ось така, вона теж буде правильною. І може бути послідовність дужок, наприклад, три відкритих, дві закритих, вона має бути неправильною. І послідовність дужок, дві відкритих, три закритих, теж буде неправильно. Відповідно до поставленої задачі, зручно скористатися е, структурою даних, яку ми називаємо стек. Ми пам'ятаємо, що стек – це структура даних, яка відбувається опрацювання е, інформації, яка відбувається за принципом е, першим прийшов, останнім пішов. Тобто те, що ми поставили першим, ми до нього доберемося саме останню чергу. Таким чином, переходимо на, е, у середовище Python I D E і спробуємо розв'язати цю задачу наступним чином. Перш за все, нам потрібно ввести оцю послідовність дужок. Для того, щоб її ввести, ми беремо, що у нас, перепрошую, мову не перевело, стрічка є S, далі пишемо input і відповідно записуємо, що введіть послідовність. І достатньо, думаю. Вводимо послідовність. Далі. Наступне, що ми мали би зробити. Якщо в нас є оця стрічка S, ми оці дужки мали би якимось чином організувати у стек. Тобто поскладати в стеку всі відкриті дужки, потім поскладати, е, перевіряти, чи усім відкритим, кожній відкритій дужці доступна закрита дужка, і тоді би ми могли сказати, що ця послідовність є правильною. Для того, щоб організувати структуру стек, ми спочатку її маємо описати. Тому я беру зміну стек. Це в нас, ми говорили, що це є звичайний список стек. І Перепрошую, взяла множину. І записуємо порожній список стек. Оскільки ми казали, що нас потрібно, ось в умові задачі вказано, потрібно вивести на екран і потрібно враховувати, що порожня послідовність дужок є правильною. Тобто для того, щоб сказати, що в мене є порожній стек, в мене в стрічці нічого не введено, є порожнє, тобто у початковий момент часу ця послідовність є правильною. Тому для цього введемо ще якусь зміну логічного типу і скажемо, що на початковий момент часу вона дорівнює, її значення дорівнює true. Я напишу для прикладу, щоб було зрозуміло, якщо в нас вся ситуація looks is good дорівнює true. Тут у нас все добре. Далі, після цього ми повинні перебрати оцю всю стрічку і вибрати відкриті дужки, закинути їх у стек. Оскільки ми перебираємо стрічку по кожному елементу, ми використовуємо цикл for. For для і, яке знаходиться в стрічці S, переходимо по елементах, не по довжині, не по числовій послідовності, а конкретно по елементах стрічки. І перевіряємо, що якщо оце наше і, яке е, є в цьому, і воно належить множині, яка в нас складається із дужок, я взяла закриту, нам треба було відкриту взяти, яка належить, складається із відкритої дужки, множина з одного елементу в даному випадку, тоді, якщо це так, то ми оцю відкриту дужку повинні загнати у стек. Для того, щоб загнати дужку у стек, ми пишемо зміну стек і використовуємо для неї метод append. Append ми закидаємо туди наше і. Якщо дужка відкрита, ми туди закинули і. Ніби наразі мало би бути все зрозуміло. Що ж ми робимо, якщо це в нас не так? Якщо в нас Інше якесь, яке, який може бути символ? Може бути закритий, закрита дужка, то буде elif. Elif і in у нас буде символ закритої дужки, в множині закритої дужки, то ми тоді скажемо, а що ми ж тоді будемо говорити? Я не знаю, що ми будемо говорити наразі, оскільки у мене можливі і різні варіанти. Якщо у мене в даному випадку ми шукаємо закриту дужку. От візьмемо ось цей варіант. У мене, скажімо, оцих відкритих дужок, так як в нашому четвертому прикладі, є три, а закритих дужок у мене є всього-навсього дві, то тоді виходить так, що мій стек буде складатися із трьох елементів, а закритих дужок в мене всього дві. Коли в нас е, закрита дужка, то ми її, оцю закриту дужку, із оцього нашого стеку е, знайшли відкриту дужку, маємо в стекові, е, там є в нас поскладена, знайшли закриту дужку, і тоді маємо відкриту, закриту і стеку одну відкриту забрали. Тоді е, можна сказати, що open bracket, це в нас відкрита дужка. Недобре я записала, отак напишемо. Відкрита дужка дорівнює. Видаляємо з того стеку, забираємо ту дужку, яку ми туди закинули. Маємо відкриту дужку, знайшли закриту дужку і ту відкриту, яка в нас є, просто закреслили. Тобто взяли оцю дужку і оцю дужку, просто викреслили, їх у нас вже в послідовності немає. Для того, щоб це зробити, ми пишемо stack і використовуємо метод pop, який видаляє у нас один символ на початку. Далі ми перевіряємо, чи ось в цьому випадку в нас, ну, би, звісно, все хорошо, але вийде так, що е, у мене в кінці виконання нашого циклу може статися так, що закритих дужок мені не вистачить. Якщо мені закритих дужок не вистачить, то ми повинні якось з цим діяти. І тоді ми би повинні перевірити, що якщо if Not, тобто заперечуємо stack. Коли ми записуємо оцю команду, яку я можу навіть зручніше перенести її сюди, перед open. Відповідно, ось тут я трошки підправлю. Якщо це в нас, що означає not stack? Якщо в мене є будь-який, будь-яка зміна позитивна, то е, якщо цей е, not stack е, є правда, то ми можемо просто сказати, що оця зміна is good стане false. Тобто стек в мене скінчиться, а дужки закриті ще будуть. Це в мене ось такий варіант. Ой, перепрошую. Стек у мене з відкритих дужок тут тільки дві. Тобто стек у мене вже порожній, а відкритих дужок, точніше, перепрошую, навпаки, стек в мене не порожній, а закритих дужок вже нема. То тоді ми повинні що зробити? Сказати, що оця зміна is good стане в нас значенням false, тобто неправдою, is good дорівнює false. І ми повинні, просто щоб програма не зациклилась, не, не виконувалась зайвий раз, ми кажемо, що ми виходимо із цього циклу. Вказую команду break. Далі, якщо ж в мене є ще закриті дужки, то я видаляю зі стеку відкриту дужку і рухаюся далі. Наступний крок, який ми будемо робити, це е, зробили ми це все. Далі ми пишемо, що якщо в нас відкрита дужка дорівнює відкритій дужці, if open Bracket дорівнює відкритій дужці. Ой, відкритій дужці. І дивимося, чи я не допустила, ніби ні. І end. І наступна частинка, яку ми е, дивимося, що оце наше і, яке ми ось тут перебираємо, теж є закритою дужкою і дорівнює закритій дужці. Ми нічого не будемо робити, просто продовжимо виконання нашого циклу. Команда Continue робить нас наступний крок. Вона ось цей наш цикл переводить, знову переходить сюди. Не виконує все, все, що буде в нас написано нижче, а переходить зразу сюди до циклу for. Далі. Ось так би мало бути. Далі. Ой-ё-моё. Далі дивимося. Якщо в нас це все проходить, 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 в кінці ми кажемо, що is good, good дорівнює false. Якщо це так, виходимо з циклом break. Трохи я з рівнями заплуталася. Break. Далі виходимо із нашого циклу for. І тепер перевіряємо, чи наша оця зміна is good дійсна. Пишемо if is good, тобто вона дійсна, and, and довжина стеку, тобто в нашому стекові нічого більше не залишилось. Довжина це в нас буде функція len.
Stack дорівнює нулю, ми виведемо на екран yes. Print yes. Отак. В інакшому випадку else ми виведемо, забулися дві крапки, ми виведемо no. Це те, що в нас є по стеку. Пробуємо цю програму запустити. Run, run module. Окей, зберігаємо. Я, як завжди, на робочому столі в своїй улюбленій папочці. Напишу своє улюблене ім'я. Зберегти. Каже, що в нас помилка. Помилка в тому, що я, коли перевіряла умову, не написала ще раз дорівнює. Run, run module, кажемо ОК. Введіть послідовність. Ввожу першу послідовність: відкрита, закрита, відкрита, закрита. Що нам каже? Знову ж, у нас тут line третя is good дорівнює true. Чому вона не хоче? Тому що вона хоче true з цього і, певне, з великої букви. Так само і false. Пам'ятаєте, я вам говорила, що Python розрізняє велику, малу літеру. От йому захотілося, щоб ці букви були великими. Run, run module, ОК. Знову ж таки, відкрита, закрита, відкрита, закрита. Відповідь має бути yes. Згортаємо, запускаємо ще раз, беру три відкритих, дві закритих. Run module. Раз, два, три. Раз, два, три. Yes. Зробила недобре, на той приклад, що хотіла. Run module. У нас раз, два, три і раз, два. Бачимо, програма працює правильно і все в нас good. Надіюся, що ви зрозуміли, яким чином відбувається обробка стеку і що таке стек. Вашим завданням буде цю ж задачу опрацювати, передивитися відео і в якості практичної роботи ввести в онлайн-редактор і перевірити ще раз. Хто хоче оцінку дванадцять, може спробувати її удосконалити для різних дужок.